На початку дві тисячі двадцять третього року нарешті сталося те, чого так з нетерпінням чекали мешканці Покровської громади. Приїжджі керманичі Олександр Добровольський та Максим Батенко написали заяви про звільнення та поїхали у невідомому напрямку. Щоправда, після себе вони залишили купу проблем та невирішених питань у комунальній сфері. Чого тільки варта ситуація з опаленням у районі Динас, де мешканці вже два місяці не можуть дочекатися тепла у своїх домівках. Нещодавно журналісти телебачення КАПРІ розповідали своїм глядачам і про те, як Покровськ тепломережа в особі все того ж Максима Батенка закупила генератори по завищеним цінам у наближених підрядників. Проаналізувавши систему публічних закупівель Прозорро, розуміємо, що пані Ідрісова та підпорядкований їй відділ освіти від своїх друзів та колишніх колег не відстають. Тож далі декілька зашкварних договорів та цікавих фактів. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року відділ освіти Покровської міської ради в особі Любові Воротинцевої укладає договір на придбання п'ятьох генераторів на загальну суму п'ятсот вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні із Задорожнею Світланою Миколаївною з Покровська. Світлана Миколаївна давно та тісно співпрацює з покровським бюджетом. Ось, наприклад, з тим самим відділом освіти з грудня дві тисячі двадцятого року. Саме тоді у Покровську в крісла заступників сіли маріупольські. У неї було укладено двадцять п'ять договорів на понад сімсот сімдесят сім тисяч гривень. Купували у Задоріжній все, що можна – і засоби гігієни, і електричні прибори, і світильники, і будівельні матеріали, і ємкості, і багато чого іншого. Співпрацювала з цим ФОПом і Покровськ тепломережа. Три договори на понад чотириста тисяч гривень. А ще психоневрологічний інтернат, центр первинної медико-санітарної допомоги, управління молоді, сім'ї та спорту. Як бачимо, Світлана Миколаївна на покровський бюджет за останні два роки ображена не була. Та повернемося до договору на закупівлю генераторів. Згідно документів, ФОП Задорожня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року мала поставити відділу освіти чотири бензинових генератори Mastgroup ер де шістдесят п'ять нуль нуль е вартістю понад сімдесят сім тисяч гривень за одиницю та один бензиновий генератор Fogo еф ве п'ятнадцять тисяч вартістю майже двісті тисяч гривень. Моніторимо інтернет і, о диво, знаходимо такі ж самі генератори за значно нижчими цінами. Наприклад, генератор марки Mastgroup в інтернет-магазинах коштує від тридцяти семи до п'ятдесяти трьох тисяч гривень. А ось генератор фірми Fogo в інтернеті коштує від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти дев'яти тисяч гривень. Як бачимо, схеми у покровських можновладців не змінюються. Якщо приблизно порахувати, то відділ освіти міг зекономити на цій закупівлі близько двохсот тисяч гривень. А за ці гроші можна було придбати ще один потужний чи чотири-п'ять менш потужні генератори. На цьому відділ освіти не зупиняється і у січні дві тисячі двадцять третього року укладає договір з Покровським багатогалузевим комунальним підприємством на утилізацію сміття на загальну суму сто шістдесят чотири тисячі шістсот дві гривні п'ятдесят копійок. Так-так, вам не почулося, на утилізацію сміття.
Можливо, керівництво відділу освіти та керуючий зам Ідрісова забули, але діти Покровська майже рік безперервно перебувають на дистанційному навчанні. І вже, напевно, і забули, як виглядають їхні навчальні заклади, не говорячи вже про те, щоб залишати в них якесь сміття. А дехто і взагалі через війну був вимушений поїхати в інші міста чи за кордон. Проте у відділу освіти інша думка. Адже в договорі, який ми знайшли у системі публічних закупівель «Прозорро», навіть прописано, скільки кожен учень Покровської громади, а в договорі їх зазначено десять тисяч сто шістдесят сім осіб, має насмітити на рік по нуль цілих дванадцять сотих кубічних метри. Тож, як бачимо, зашкварні витівки тих, хто лишився у керма, тривають. І навіть війна і близькість до фронту не стають на заваді. Нещодавно президент України Володимир Зеленський ухвалив низку кадрових рішень та підкреслив, що будь-яка внутрішня проблематика, яка заважає міцніти нашій державі, буде прибрана. Тож сподіваємось, що і про покровських персонажів, які не дають розвиватися громаді, не забудуть.